У Сумській міській клінічній лікарні номер чотири запрацював новий рентгендіагностичний кабінет. Проходити діагностичні обстеження пацієнти стаціонару тепер можуть безпосередньо на місці, не відриваючись від лікування, говорить директор лікарні.
Всі пацієнти, які знаходились на лікуванні в стаціонарних підрозділах, були вимушені звертатися до поліклінічних відділень для проведення рентгенологічних досліджень. У нас була налагоджена логістика, і наші пацієнти безпосередньо нашим транспортом доставлялися в поліклініку. Це, по-перше, це втрата часу, це залучення дуже великої кількості осіб. А зараз це можна зробити тут по місту і якісні отримати знімки.
Сучасний цифровий апарат «Каліпсо» забезпечує високу якість зображення і знижену дозу опромінення пацієнта, говорять лікарі. Рентген-діагностичний комплекс дозволяє за кілька хвилин провести дослідження як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні, отримати знімок і за потреби одразу відправити його спеціалісту.
Цей апарат – цифрова система на два робочих місця. Одна з найкращих в Сумської області. Отсюда безпроводною передаються знімки на рентген-лаборантський комп'ютер. Вона передає лікарю, і лікар на своєму робочому місці описує знімок, розпечатка знімка на цифровому принтері і видається буквально в десять хвилин пацієнт видається і заключення, і знімки, і також можемо записати на диск, який вона може забрати і проконсультуватися в будь-якій лікарні.
За добу лікарі можуть обстежити на новому апараті до тридцяти пацієнтів. Звертатись для проведення діагностики можуть не лише пацієнти стаціонару, а всі мешканці громади, які мають направлення від лікаря.
Для нас це дуже важливо, щоб цей апарат тут з'явився. Нікуди не треба їхати, можна на місці вже на території самої лікарні отримати відповідне дослідження, результати.
Кабінет облаштували на умовах співфінансування. Рентген-систему придбали за кошти громади, а ремонтні роботи виконали за рахунок лікарні.
Це наша міська програма за кошти бюджету. Вартість даного апарату чотири мільйони дев'ятсот тисяч. Додатково було виділені кошти вже самою лікарнею для відповідного ремонту і підготовки приміщення.
Ремонтні роботи продовжувалися протягом минулого року. На жаль, вони трошки були розтягнуті по строку, тому що було введено в експлуатацію приміщення, от окремо вводилася в експлуатацію витяжна система. Кошти виділялися лікувальним закладам, які були зароблені за рахунок під заключення договорів з Національною службою здоров'я України. Це майже один і шість мільйонів було виділено цих коштів.
За словами начальниці міського управління охорони здоров'я, на сьогодні новими рентген-апаратами забезпечені усі лікарні міста.
Всі без виключення заклади у нас мають сучасні рентгенологічні апарати. Уже ми Ну, якби закрили потребу в такому виді обладнання і починаємо якби оновлення по деяким закладам, там, де більша кількість обстежень, де більша кількість пацієнтів протягом доби обстежується, то там, звісно, і апарати потребують заміни.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.